Всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі АТБ. Поглянемо з вами, як змінилися ціни на овочі та фрукти, і подивимося з вами знижки на продукти харчування. Всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Морква мита 17,90, 10% знижка. Цибуля ріпчаста 9,70, 25% знижка. Ось вона. Бурячок 9,60. Картопля молода 18, і велика, і маленька різна. Картопелька молодесенька зі знижкою. Така зовсім маленька, 13,50. Цибулька ріпчаста 12,95. Капусточка 17,80. Така велика капусточка. Огірки 45, кабачки 24 гривні. Перець гострий 50, перець солодкий червоний 105, перець салатний 29,95, 25% знижка. Ну, скільки його багато. Томати тепличні 70, томат рожевий 79,90, томати коктейльні 146, перець салатний зі знижкою, ось він, 22 гривні 45 копійок, мінус 25% знижка. Корінь імбиря 155, качан кукурузки 27, баклажани 29,95, ой, ось вони. Баклажани смужечку, як я кажу, дуже-дуже смачненькі, 34. Капусточка цвітна 60, 7% знижка. Капуста пекінська 38. Цибулька червона салатна, ось така плоска, по 70. Цибулька червона звичайна 19. Біла цибулька 22 гривні і часник 115. Картопельку вже вам сказала. Гарбуз батернат 50, ось він. Гарбуз Хоккайдо 49,50. І морква мита зі знижкою, ось вона, 13,45. І морква перший гатунок 12,90, не мита. Далі у нас слива, перший гатунок 56. Така зовсім малесенька. Нектарин у кошику 100 гривень. Ось кошик. Персики, перший гатунок 95 зі знижкою. Персик інжирний 140. Авокадо Хаас 175. Ківі 220. Мандаринки по 100 гривень. І авокадо перший гатунок 220. Ось він один залишився. Апельсин.
90, манго 150 і апельсин зі знижкою 50 гривень 15 копійок. 25% знижка. Яблучки Pink Lady 94. Сортове яблучко 94 гривні. Кавун безнасінний 25, 16% знижка. Диня узбецька 75. Ось вона. Диня перший гатунок 38, кавун жовтий 36. Кавун перший гатунок 17,90. Багатенько так. Яблучко раннє 64 гривні. Яблучко Red Prince 97 гривень. І яблучко Golden 90 гривень. Грейпфрут 70. Банани 64 гривні. Лимони лайм 175. Звичайні лимони 84 гривні, 6% знижка. Нектарин 110. Ще хочу показати вам ціни на лохину і виноград. Лохина, перший гатунок 190. Ще й 29% знижка. Непогана знижка. Виноград рожевий фасований, ось він, 196. Ціни, кажу, всі за кілограм. Кишмиш виноград 122 гривні. Білий фасований виноград, ось він, 150. І ось такий ще виноград, теж він фасований, синій 140. Так. І білий виноград, такий звичайний, 122 гривні. І далі з вами поглянемо знижки на макаронні вироби. Спагіті цільнозернові 500 грамів пакування 39,50. Локшина яєчна 250 грамів в упаковці 27,90, 28 гривень. Ще знижка на макаронні вироби Ля Паста, спіральки 420 грамів в упаковці 37,90. Знижка на макаронні вироби день у день, спіральки, пружинки, малесенька вірмішелька, пакування 1 кг і ціна однакова 34 гривні. І знижка ще на ось такі малесенькі зірочки в упаковці 500 грамів, 41 гривня 50 копійок. Знижка на рис довгозернистий від Делюкс Жасмін, пакування 1 кг 79,90. Від своєї лінії рис круглозернистий в пакетиках 500 грамів пакування 47,50.
Крупа гречана від своєї лінії, пакування 1 кг 45,90. І на булгур від своєї лінії також пакування 1 кг 40 гривень. І на крупу кукурудзяну Атуаль 900 вже грамів пакування 25,80. Пластівці вівсяні від Делюкс, крупнозернові 500 грамів в упаковці 37,50. Пластівці вівсяні «Розумний вибір» 400 грамів в упаковці, так, 12,50. Знижка ще на ось такі пластівці вівсяні, в упаковці 500 грамів 40 гривень. І знижка ще на ось такі пластівці вівсяні, сила Геркулеса, пакування 720 грамів, 46 гривень 40 копійок. Знижка на кашу вівсяну швидкого приготування з лісовими ягодами, з курагою і полуничкою. 40 грамів пакування 7,90, тобто по 8 гривень. Ой. І ще ось таке желе з ароматом ківі і вишні. 90 грамів пакування по 14. А вже желе з ароматом чорниці, там полунички та апельсину без знижки 18,90. Крабові палички «Водний світ» заморожені 250 грамів пакування 66,80. Знижка ще на крабові палички від Делюкс 250 грамів пакування 56. І крабові палички від Делюкс 500 вже грамів пакування 103 гривні 50 копійок. Подивимося з вами знижки на пельмені та варенички. Знижка на пельмені день у день з куркою, свининою та яловичиною 800 грамів пакування 72 гривні 90 копійок. Пельмені мотанка, ось вони, 600 грамів пакування 64 гривні 20 копійок. Знижка на пельмені курячі, розумний вибір, ось вони, 800 грамів пакування 77,90. І знижка на фірмові пельмені з яловичиною та свининою. Пакування 850, 189,90. І мішутка філейні 650 грамів пакування 99,90. І знижка ще на ось такі варенички з картоплею та грибами від своєї лінії 900 грамів пакування 55,90. Тісто від своєї лінії витяжне філо заморожене 400 грамів пакування 28,50.
Знижка на млинці від своєї лінії французькі з сиром, 6 штук їх в упаковці, 45 гривень. І швидесенько з вами поглянемо на курячі яйця поштучно. 5 гривень 9 копійок за штуку. Такі вони зовсім-зовсім якісь малесенькі. Ось так. Сіль кухонна день у день мелена. В упаковці 1 кг, невеличка знижка 12,90, 11% знижка. І ось така сіль морська від своєї лінії, харчова, 500 грамів в упаковці, 15,90. І поглянемо з вами знижки на молочні продукти. Спочатку на молоко, сметанку і підемо з вами далі. Молоко яготинське для дітей. Пакування 950 грамів, 61 гривня. Молоко від своєї лінії 2,5%, 800 грамів, 40 гривень 40 копійок. Молоко просто наше 1%, 870 грамів, 42 гривні. Молоко від своєї лінії 2 кілограма, 3,2%, 104 гривні 40 копійок. Молоко довгого зберігання. Ось воно від своєї лінії, 900 грамів. Так, пакування 42 гривні 90 копійок. Молоко яготинське, довгого зберігання 2,6%, 900 грамів пакування, 46 гривень 40 копійок. Ще знижка на молоко щоденний збір. Пакування 450 грамів, 22 гривні 20 копійок. Сметана «Президент» 20%, 300 грамів пакування, 49,50. Знижка на сметану «Молокія» 20%, 300 грамів пакування, 52 гривні 90 копійок. Сметана 15%, просто наше, 44 гривні. Знижка ще на сметанку Мілкін 15%, 400 грамів пакування, 31 гривня 70 копійок. І знижка на сметану «Злагода» 10% з пряженого молока 35 гривень. Йогурт від своєї лінії питний з наповнювачем злаки 1% і полуничка банан. Ось 1% від своєї лінії, 400 грамів пакування, 20 гривень 50 копійок. І знижка ще на йогурт питний з наповнювачем персик маракуя від своєї лінії 1%, 900 грамів вже пакування, 41 гривня.
Йогурт Лактонія, персик і висівки злаки 290 грамів пакування 26,80. Сир кисломолочний біло 5%, 200 грамів пакування 40 гривень. Сир кисломолочний просто наше 5%, 300 грамів пакування 65,60. Ще знижка на сир кисломолочний безлактозний біло 5%, 180 грамів в упаковці 40 гривень 60 копійок. День у день сир кисломолочний нежирний 180 грамів в упаковці 27,90. 5% сир кисломолочний день у день 180 грамів 29,90 і 9% 180 грамів пакування 31 гривня.